Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик швидше за все в обов'язковому бою реванші у дві тисячі двадцять п'ятому році буде захищати титул чемпіона ай бі еф у надважкій вазі у сутичці проти переможця тимчасового чемпіона ай бі еф, який визначиться у поєдинку Даніеля Дюбуа і Ентоні Джошуа. Збірна України з футболу прибула до Варшави, де проведе другу частину збору перед чемпіонатом Європи дві тисячі двадцять чотири, в рамках якої зіграє другий контрольний поєдинок проти господарів національної команди Польщі, що відбудеться сьомого червня у Варшаві на національному стадіоні. На поле суперники вийдуть о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Після цього одинадцятого червня на підопічних Сергія Реброва очікує зустріч у Кишиневі зі збірною Молдови. Наступного дня, дванадцятого, синьо-жовті знову повернуться до Німеччини, до Вісбадена, їхнього базового міста під час Євро, де безпосередньо розпочнуть підготовку до стартового матчу групового етапу турніру сімнадцятого червня проти Румунії. На спортивний клуб «Дніпро-один» знову накладено трансферний бан. Йому заборонили реєструвати нових гравців через заборгованість, адже не закрита зарплатня за лютий місяць. Невиплачені преміальні, які обіцяли ще за віце-чемпіонство, це за позаминулий сезон. Існують борги по зарплаті та преміальним перед гравцями, які вже залишили клуб. Подібну інформацію підтвердив і комерційний директор клубу В'ячеслав Фрідман. Це звичайна робота футбольного клубу під час війни, коли складна ситуація з фінансами, у всіх труднощі. Вирішуємо питання нелегко нікому, нелегко, резюмував він. Тим часом, у разі відходу Андрія Русола з посади виконавчого директора спортивного клубу «Дніпро-один» до Львівських Карпат, його спадкоємцем у дніпровців стане Євген Селезньов. Колишній гравець Дніпропетровського Дніпра, а згодом відомий фахівець, наставник футбольних клубів Миколаєва, Черкас, Херсонського Кристалу, Севастополя, Сімферопольської Таврії, Запорізького металурга і гірника спорту, заслужений тренер України Сергій Пучков у ході відвідин у Нюрнберзі товариського матчу Німеччина-Україна, хоча й з запізненням з об'єктивних причин, нарешті таки отримав від рук президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка ювілейну медаль за вагомий внесок у розвиток українського футболу. Три нагороди завоювали атлети Дніпра і Кривого Рогу на престижному міжнародному турнірі зі спортивної боротьби «Вільна жіноча та греко-римська» серед юніорів та юніорок Ю двадцять Думітру Пірвулескі Васіле Джорджа, який завершився в столиці Румунії Бухаресті. Чемпіоном з вільної боротьби став дніпровський одинадцятикласник Іван Мірошниченко. У цьому стилі у його земляка, студента третього курсу Дніпровського фахового коледжу спорту Олександра Мамроша, бронзова медаль. Анастасія Польська з Кривого Рогу стала срібним призером.
Вихованець Дніпровської обласної школи вищої спортивної майстерності заслуженого тренера України Сергія Комарова Михайло Краснюк виборов бронзову нагороду в складі команди на змаганнях чемпіонату Європи серед молоді Ю двадцять три з фехтування на шпагах. дванадцять медалей здобули три спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонаті України з виїздки серед дорослих, юніорів, юнаків та дітей, який фінішував у місті Жашкові Харківськ-, Черкаської області. Даруйте. Три золоті відзнаки і одна бронзова у різних дисциплінах у Марії Олійник з Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Її колега по навчальному закладу Діана Савенко, подвічі срібна і бронзова призерка змагань. Подібний комплект нагород по дві срібні і бронзові медалі зібрав Тимур Кочубей з кінно-спортивного клубу «Клименко Стейбл». Понад чотириста учасників, які представляли чотири спортивні клуби держави – Запорізький «Волт», Кам'янську «Іскру» та Дніпровський «Чірголд» і «Голдвей», розіграли двісті двадцять комплектів нагород у більш ніж десяти різноманітних номінаціях п'ятого ювілейного відкритого чемпіонату Royal Championship of Gold Way. Синьо-жовта Україна. Десь так патріотично розпочиналися практично усі виступи команди спортсменів загальною кількістю понад чотириста учасників, які представляли чотири спортивні клуби «Запорізький Волт», Кам'янську «Іскру» та Дніпровський «Чірголд» і «Голдвей» і розіграли двісті двадцять комплектів нагород у більш ніж десяти різноманітних номінаціях п'ятого ювілейного відкритого чемпіонату Royal Championship of Gold Way, королівський чемпіонат золотого шляху з черлідингу, який у відповідності до своєї назви і покликання дійсно вчергове став справжнім, яскравим, незабутнім фестивалем шоу, де гармонічно об'єдналися і злилися докупи у вишуканих програмах різного роду видовищні види спорту на кшталт танців, гімнастики та акробатики, які разом створили і влаштували на майданчику та під склепінням великої зали Палацу спорту олімпійські резерви нашого міста неймовірну, навіть шалену атмосферу і ауру казкового феєричного свята, яка поглинула глядачів. Зрештою, за блискучою барвистою обкладинкою дійства копітка щоденна робота тренерів, які готують і приводять підопічних до таких звершень та здобутків.
Для наших дітей в нелегкий час це дуже таке феєричне, феєрична подія. Всі діти отримують дуже велике задоволення. Для кожної дитини це досвід. Хтось отримує перші місця, хтось другі, але все одно наші діти набираються досвіду завдяки організаторам і керівникам нашого клубу. Ми дуже вдячні.
Я в захваті, бо порівняно з усіма святами, з усіма виступами дітей, це наймасштабніше, найфеєричніше, ну таке найсвятковіше, найсвятковіше, так.
Всі в захваті, діти в захваті, батьки в захваті. Це свято для всіх, для всіх спортсменів, для тренерів, для всіх клубів, філіалів. Так, це свято, ми в захваті.
У пані Юлії захоплення подвійне, адже на звітному чемпіонаті фестивалі з успіхом виступили дві її доньки-близнючки. Втім, подібні слова і в першу чергу подяки на адресу організаторів свята могли сміливо говорити батьки усіх чотириста дітей, за яких вони впалко вболівали, підтримували і бажали успіху та перемоги.
Хочу подякувати нашого тренера Руслана Івановича за таке неймовірне свято для дітей, для батьків, адже це підсумок, який ми проводимо кожного року про досягнення дітей. Ось тому це просто неймовірна організація на висоті порівняно з іншими змаганнями. Це просто вау, вау, вау.
Сам винуватець події, постійний організатор фестивалів чемпіонатів, керівник і головний тренер клубу Cheer Club Gold Way Руслан Король тішиться тим, що минулий сезон, попри війну, для його підопічних був загалом вдалий. Вони успішно і переможно виступили у низці різноманітних турнірів, за підсумками яких Аліна Лук'янова, Катерина Махиня і Олена Кагаловська виконали норматив майстрів спорту України. Близько п'ятдесяти спортсменів здобули юнацькі і дорослі розряди. Окрім цього, клуб регулярно збирає донати на підтримку Збройних сил України та заохочує робити подібне кожного члена своєї великої родини. Так тільки у ході звітних змагань на потреби військових було перераховано двадцять вісім тисяч гривень.
Сезон дуже насичений. Я особисто замучився, хочеться вже відпустки, але ми розуміємо, що часу немає відпочивати, потрібно і донатити, що роблять наші батьки, і ми загалом. А так, взагалі, дуже круті результати. Наші діти, спортсмени, чемпіони України в різних вікових категоріях, в різних номінаціях. Здобули в цьому році кандидатів майстрів спорту, майстрів спорту. Це дуже круто. Я думаю, що це успішний сезон. Хоч працюємо, тренуємося та виступаємо в такий нелегкий час. Хочемо завершити це все на яскравій ноті, щоб у дітей залишилися колосальні емоції. Ми це все робимо для дітей. Зараз живемо в нелегкий час, тому кожна позитивна емоція – це те, що ми досягаємо і бажаємо нашим дітям, щоб вони були щасливі, усміхнені, з гарними подарунками, грамотами та медалями.
А загалом фестиваль спорту і краси, відкритий чемпіонат Royal Championship of Gold Way успішно проведено. Він став справжнім вінцем і оздобою завершення сезону і знову всім запам'ятається неймовірним настроєм, шаленими емоціями, чудовими подарунками і святковою атмосферою. І від цього з кожним наступним роком турнір виходить все більш впізнаваним і популярним. Так тримати і надалі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.